Вітаю вас, моя люба в'язальна спільнота. Мене звуть Олена і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. У мене вже сьогодні двадцять друге серпня, понеділок, і я розпочинаю четвертий старт в спільному проєкті «Осінь на носі». Цей спільний проєкт організували дві дівчинки-майстрині, Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди та Оксана з каналу Оксана Недошитко. Що це за спільний проєкт? Коротенько розповім вам. Це місяць стартів. Ми е, стартуємо кожного понеділка новим процесом. На протязі тижня, точніше п'яти днів, ми його просуваємо, робимо якісь підключення, е, показуємо процес цього старту. І вже в п'ятницю ми показуємо вам або готову роботу, або те, що ми пров'язали за п'ять днів. Одним із вимог однією було те, що з п'яти стартів ми мусимо зв'язати щось в осінньому стилі. Це може бути або декор в домівці, або іграшка, або якийсь аксесуар. Отже, все, що забажаємо, але щоб це було в осінньому стилі. І сьогоднішній свій четвертий старт я, як ви бачите, за оцим буйство кольорів присвячую осінньому старту, хоча а, планувала я в'язати зовсім інше. Але те, що я планувала, я перенесу на п'ятий старт, там потребує більше уваги, більше розрахунків той процес. Отже, я його залишу собі, так скажемо, на закусочку. Отже, ви бачите, як я вам сказала, це буйство кольорів, і е, за помаранчевим кольором ви, напевно, здогадалися, що це буде гарбузик, але не поспішайте виключати і казати, о, знову ці гарбузики. Ні, це буде незвичайний гарбузик, бо я полюбляю іграшки з родзинкою. В мене <laughs> всі іграшки нестандартні. До речі, от зараз на екрані ви бачите мою саму найважчу іграшку, яку я в'язала в своєму житті. Це двокольоровий ара.
Жовто-блакитний, він зв'язаний з пряжі YarnArt Етамін, хоча він повинен був в'язатися, ну, на, такою товстенькою ниточкою на кшталт YarnArt Jeans, але якби я в'язала ось такою, то він був би розміром, напевно, сантиметрів сімдесят, а так він всього двадцять два сантиметри. Чому я не в'язала товстенькою ниточкою? Бо в мене невеличке житло, і як я полюбляю шуткувати, в мене навіть дитячий горщик ручкою вовнутрь, щоб не займав багато місця. Тому я мушу в'язати невеличкі іграшки. І чому ви бачите два вида ниточки і не скажете, ну раз ти в'яжеш з етаміну, то й в'яжи собі іграшку з етаміну. Річ у тім, що в магазині, де я ось недавно купувала собі ниточки, ось ці, помаранчевого етаміну не було. І я спробую все ж таки на свій страх і риск зв'язати свою іграшку з джинса. Якщо вона буде дуже великою, то, то тоді, напевно, буду перев'язувати з етаміну і м- десь шукати помаранчевий колір. А можливо, щось замість нього придумаю. Отже, в мене лише ось такий невеличкий є, скажімо так, залишок такої ниточки, як для обличчя. Трішечки вам дам інтригу, тобто гарбузик і обличчя. Отже, я розпочну і вже незабаром до вас підключуся. І вчора я вам показувала пряжу, з якої я планувала в'язати свою іграшку. Це був джинс і етамін від торгівельної марки YarnArt. І мені так ці кольори з джинси сподобались. Думаю, ну може я помиляюся, може вона не буде така сильно великою, то, та іграшка. Ну да, я зв'яжу, ну так хочеться. Ну ось дивіться, наскільки е, велика різниця між пряжами. Ну, звичайно, це шістсот метрів на сто грам, а це триста сорок метрів на сто грам. Ось бачите, в два рази. Тут виходить одинадцять на вісімнадцять сантиметрів, а тут виходить вісім на тринадцять сантиметрів, здається. Тобто, звичайно, ці іграшки бути. Я її в'язала гачечком півтора, цю іграшку, а цю в'язала гачечком два і один. І вже до цієї ігри, до цієї заготовочки в мене вже пров'язалося ось чотири лапки і пров'язався хвостик. Так що тепер здогадайтеся, що це таке буде. Так, ну, звичайно, я, напевно, її торочити не буду, бо зроблена дуже велика робота. Можливо, я все ж таки її дов'яжу, цю іграшку, і або виставлю на продаж, або, якщо онуки захочуть, то подарую онукам. Так, піду трішечки пов'яжу, а ви трішечки подумайте, ну що ж це таке в мене буде?
Хай вам покортить іще одну секундочку. Все, зустрінемось уже в п'ятницю, коли я вже покажу вам хоч щось більш візуальне, бо таке щось не, не, незрозуміле. Ще раз усіх вас вітаю. В мене вже сьогодні п'ятниця, двадцять шосте серпня, і підійшов час підводити підсумки четвертого тижня стартів у місяці стартів. Пам'ятаєте ви, що я починала в'язати собі іграшку в осінніх кольорах, і наразі ви бачите, що в мене іграшка не готова. В попередньому кадрі в мене була зв'язана ось оця деталь, потім в мене було зв'язано чотири лапи, хвіст. За ці декілька днів я дов'язала вже ось носика. Далі в мене є ще ось така заготовочка, і в мене є ось такий капелюшок. Так, і в мене, ви бачите, не пров'язана основна деталь, це гарбузик. Чомусь я весь тиждень не могла знайти ось оцей моточок, <laughs> а потім вже згадала, що я в'язала у січні, у лютому місяці тигрика. Ось такий в мене наразі є тигрик, два вуха і лапа. І я геть за нього забулася, і там і лежав оцей помаранчевий моточок. Ну, знайшла я його лише сьогодні. А, хоча вже м, хотіла торочити свою колишню стару іграшку, це в'язала я курку. У ім'я у курки непросте, Пауліна. В'язала я по якомусь майстер-класу, у неї такий цікавий дзьобик, там все. Ну, я люблю такі іграшки з родзинкою і вже хотіла вже розпускати ось цього помаранчевого кольора, але чоловік схватив її і сказав, не дам ципу розпускати. Більш того, він мене заставляє її дов'язати. Хоча я вже не пам'ятаю ні гачком, яким я в'язала. Це було ще, коли був рік петуха, здається, я починала її в'язати. Це, ну, не знаю, можливо, роки, років п'ять тому це було. Отже, знайшла я помаранчевий колір лише зараз і буду пров'язувати. У мене є сьогоднішній вечір і ще завтра, післязавтра, можливо, вже і дов'яжу іграшку. Ну, у вас є можливість здогадатися, що ж це буде в мене за іграшка. Пишіть мені в коментарях, мені цікаво, що, що ви думаєте з приводу оцього всіх деталей. А, ну, сподіваюсь, ви дізналися вже. Ну, можливо, хтось бачив цей майстер-клас і вже в'язав таку іграшку. А, мені буде цікаво, якщо ви в'язали, чи вона у вас вийшла. Так, і в'язала я, як ви бачили, з пряжі Ярнарт Етамін у мене і гачечок один і п'ять, звичайний китайський гачок. Так, і дівчатка у вигляді тегів е, зробили десять запитань. Ну, і я сьогодні хотіла б відповісти на одне із них, щоб ви краще про мене дізналися, про моє особисте життя. І питання звучало приблизно так: яку б країну ви обрали для постійного проживання, якщо були б змушені виїхати з України? І чесно вам признаюся, в нас роки два тому ставало питання про те, щоб переїхати десь пожити. І, ну, звичайно, не на постійне місце проживання, а там на пару років, потім повернутися. І в нас було, здається, два варіанти. Перший варіант: ми для себе обрали країну Албанію. Дуже чудова країна. Ми туди їздили відпочивати, здається, на два тижні ми туди їздили. І їздили самостійно, без путівки. Ми орендували житло у місцевих жителів, здається, через сайт чи Airbnb, чи Booking точка com, я вже не пам'ятаю. Але ми орендували у місцевих жителів, готували самі собі їжу, ну, тобто були самостійно, самостійні. Ми орендували машину там. Були ми, здається, в містах Шанжинь, Галем, Дурес, Вльора і Тірана, ну, це столиця. Країна дуже красива, краєвиди, і гори, і ліси, і моря. І, і там два моря, це Іонічне і Адріатичне, тобто, ну, ну, шикарна країна, але нам вона не підійшла за умови проживання. Там, здається, люди ті, хто не мають постійного місця проживання, тобто не, міс-, ну, не в, не временні, не В Н Ж, а іменно П М Ж, то не мають права працювати. Ну, щось якось отак, здається. Нам це не підійшло, і тоді ми звернули свою увагу на другу країну, це була Туреччина. Після дві тисячі восьмого року, коли я була в Криму, в Бахчисараї, я дуже закохалась в, в ці краєвиди. Мені дуже сподобалась Ханський палац, мені захотілося побачити все, що пов'язане було з Роксоланою. І ми тоді поїхали з чоловіком в Стамбул. Це було восени, було дуже холодно, у нас було лише, здається, одна з однією ночівкою. Ми також орендували десь у місцевого жителя кімнатку.
З рюкзаками поїхали. Я тоді просто закохалася в Туреччину. Це була, ми подивилися Сулейманію, подивилися ем, Топкапи, Блакитну мечеть. Ну все, це було, це було моє кохання. І я тоді попросила чоловіка, щоб ми трішечки більше подивилися Туреччину, щоб побачили ем, саму от, ем, сам, самий от этот бит місцевого населення, щоб подивитися, як вони живуть, що вони їдять, де вони гуляють, що вони бачать. І мені захотілося побачити цю країну ось глазами місцевого жителя. І тоді ми з чоловіком взяли таку велику мандрівку, у нас було двадцять один день відпустка, він набрав цю відпустку, здається, за декілька років. І ми вирушили з двома рюкзаками за плечима, і ми виїхали з Чорноморська, колишнього Іллічівська, на паромі по Чорному морю, поїхали в Грузію, в Батумі. Там побули декілька днів, подивилися Цхалтубо, ну, в общем, країна також дуже красива, красива і чарівний клімат, море. І після уже Грузії ми на далмушиках, це такі маршрутки, поїхали в Туреччину. Перша наша зупинка – це був Трабзон. В Трабзоні ми побували в дуже красивому і старовинному монастирі. Монастир називався Панагія Сумела. Він був зведений ще наприкінці четвертого, на початку п'ятого століття, і він зведений в скелі, в крейдяній скелі. Дуже красивий монастир як ззовні, так і зсередини. І, звичайно, там ці всі ікони православні, вони були зруйновані. На іконах повиколувані очі, ну, як і по всіх, по всій країні, усюди, де ми бачили православні ікони, у всіх були виколані очі, я не знаю чому. Я не буду розказувати історію цього монастиря, якщо вам цікаво, зайдіть в Вікіпедію, почитайте. Я вам декілька фотографій виставлю, а ви вже почитаєте самостійно. Потім після Трабзона ми знову ж таки на, ні, вже не на, не на Далмуші, ми вже переїжджали на таких цивільних е, автобусах, здається, вони такі двохетажні. Я вперше побачила такий автобус, це метро, по-моєму, і Памуккале автобуси. А там і розетки, і тобі каву з, печ, з печивом, і воду <laughs> дають, і ну, все там є, і інтернет, і телевізор, і в цьому автобусі можна їхати добу цілу, і ти не заморишся. Отже, після того ми ніч їхали, приїхали в Конью, також дуже красиве місто. В цьому місті ще до османів, до, до всієї цієї історії османської, Конья була, ну, як, як державою, держава Конья. І це був осередок, і він і зараз є осередком ем, Мевляни. Можливо, ви чули про таке. Це е, орден суфійський дервішей, е, це монастир. І в Коньї ми там були в, в культурному центрі Мевляни. До речі, засновником цього ордену був е, дуже знаменитий поет е, Румі. Так, Румі. І це було тринадцяте століття. Цікава в них така, знаєте, релігія. Вони входять в транс за допомогою кружляння на місці. Я виставлю декілька фотографій або відео. Це просто дивовижне, дивовижний такий має ритуал на вигляд. Ну, ми дивилися, як, ну, заворожені. І біля цієї Коньї є найдрівніше місто, воно е, єдине, яке з, е, таке в дуже гарному стані е, збереглося, це Чатал-Гуюк. Е, це ще, напевно, ще в кам'яному столітті це, це, це місто було, і воно було таке, знаєте, якби під землею люди ходили по кришах домівок. Ось, ось так було. Дуже красиве місце. Потім після Коньї ми поїхали в Каппадокію. Всі ви, напевно, знаєте цю долину грибів. Це також дивовижне зрелище, де в скелях навіть у них наразі є готелі, вони роблять Звичайно, там є оце така прогулянка на повітряних кулях, але ми <laughs> чомусь я, я злякалася, напевно, тому що я дуже боюсь висоти. А, і ми не полетіли на ці кулі, хоча мені чоловік пропонував злітати. Ай, дуже красива місцевість. Отже, після Каппадокії ми поїхали в Денізлі, Кушадаси. Це вже туди ближче до Ізміру, тобто ми ось так проїхали Туреччину поперек, приїхали вже до Середземного моря і побували в Ефесі. Це щось. Ці, ця бібліотека е, збережена в такому гарному стані, і е, там разом з бібліотекою є такі бані. І ці бані, вони під землею мали хід. Тобто з бібліотеки можна було по підземному переходу пройти в баню. І чоловік, от, наприклад, він каже, я пішов в бібліотеку, а сам там трішечки посидів і по підземному переходу прийшов у баню, ну, а там, ви самі знаєте, що буває в бані. Ну, звичайно, хтось миється, а хтось і а, святкує щось. Отже, дуже красиве це місто Ефес. Я була там двічі. А, там такий є м, театр, амфітеатр, дуже величезний. І коли ми туди приїхали, якраз зайшли ми в цей театр, там стояли італійці на сцені, і вони усюди, де бувають італійці, якщо бачать якусь таку або театр, або якась сцена, вони завжди співають. І якраз на той момент стояли італійці і співали якусь арію з якоїсь оперу. Це така акустика дивна, ти просто стоїш зачарований і боїшся навіть дихати. Гарно, дуже гарна місцевість. Ну, звичайно, ми не оминули Памуккале, це таке е, білосніжна місцевість, білосніжні скелі, е, скелі вкриті, вкриті вапном, і вода там має такий приємний смак. Ми навіть через декілька років поїхали туди в Памуккале, також зняли там кімнатку і ходили туди на ці води, лікуватися, пити воду. Чудове, чудовий такий краєвид, просто я не знаю, з чим його можна порівняти. Дуже, звичайно, багато там туристів і більшою масою там китайці, хоча вони, <laughs> вони усюди. Ну і після, вже після там Ізміру, Денізлі, Кушадас, ми поїхали вже в Стамбул, де ще раз побували в Блакитній мечеті, ще раз побували в Сулейманії, в Айя Софії. Гарне місто, гарна країна. І ми закохалися в цю країну, в її кухню. Це неймовірно смачна їжа, це неймовірно дружні люди, це е, саме ставлення для людей похилого віку. Е, до тебе звертаються з пошаною. Не тому, що ти турист, а тому, що ти вже, ну, якби не молодий. Усюди, де ми там або заходили в якусь кав'ярню, або заходили в якийсь транспорт, усюди молодь вставала, уступала на місце. А якщо ти ще й звертаєшся до місцевих на їхній мові, якщо ти знаєш хоч декілька фраз, декілька слів, то все, вони для тебе зроблять можливе і неможливе. Ти будеш е, шановним гостем, і вони тобі, ну, ну, просто зірки з неба знімуть. У нас була одна така ситуація, ми не змогли, не могли знайти будиночок, де ми мали мешкати, а в нас були такі важкі рюкзаки. І ми підійшли до чоловіка, який продавав їжу на вулиці. Це така там кастрюля в нього з пловом була, були оці кури гріль, там салати усілякі. Ми привіталися з ним і запитали в нього, як знайти ось цю вулицю. І коли він почув, що ми до нього привіталися «Günaydın», як шамлар, тобто добрий ранок, як ваші справи, то все, він одразу кинув цю кастрюлю, погукав якогось маленького хлопчика, поставив замість себе і повів нас до цієї будівлі, привів нас до, до господині цього будинку, передав нас з рук в руки, і ми були просто змушені повернутися назад, щоб взяти в нього якусь їжу. Дуже смачна їжа, ми їли тільки в тих кафешках, де їдять місцеві. Ми навчилися грати в їхню чудову гру, називається вона «Окей». Я вам, можливо, покажу якусь картинку з цієї гри. Це така, знаєте, чудова гра на кшталт доміно, карт і, ну, не знаю, ще з чим зрівняти. Гра, ми в неї грають вчетверо, але ми граємо з чоловіком вдвох і маємо досі насолоду від цієї гри, вже скільки років пройшло, а вона у нас стоїть досі в хаті. А ця, ця коробочка, зараз я вам її покажу, до речі. Ось вже така за, затерта вже коробка, бо ми користуємося нею е, там кожного тижня. Ось так виглядає гра. Такі доміношечки треба складати е, усілякі комбінації. Ось так вона виглядає. Окей, називається. Е, в общем, країною ми були просто зачаровані. І ми вже, здається, роки два тому їздили, обирали собі якесь місто. Ми проїхали все південне узбережжя від Анталії до Дідіма, проїхали і Демре, і Бодрум, і Фетхіє. Дуже багато ми зупинялися в кожному місті десь на декілька днів, дивилися місцевість, дивилися ціни в, в їхніх агентствах. І вже ми, ну вже майже ми вже, <laughs> вже вирішили, і розпочався ковід, не було можливості знову туди поїхати, ну а наразі війна, то також виїхати ми не можемо туди. Сподіваюся, що я вам показала всі ті красоти, якими я любувалася. І я вам також раджу, якщо у вас буде така можливість, ну, звичайно, наразі немає такої можливості, але якщо у вас така можливість буде, то з'їздіть туди, подивіться цю країну, тим більше, що турки наразі нас дуже підтримують і фінансово, і зброєю підтримують. Ну, хоча є, звичайно, і деякі нюанси. Ну, я вам скажу, що, можливо, це не, не від народу. Я вам скажу, що це, напевно, від влади такі є нюанси. Народ там дійсно чудовий, дуже-дуже гарний, відноситься до українців з повагою. Не було жодного разу, щоб нам якийсь турок нахамив, все було чудово. Так, дівчатка, все, забалакалася. Буду завершувати своє відео, бо, напевно, вже там, я не знаю, хвилин <laughs> багато вже. Так, отже, в понеділок у нас розпочинаються наші п'яті крайні старти, і в мене там буде великий плечовий виріб. Мені треба до, до того старту трішечки підготуватися. І вже ми з вами зустрінемось наступної п'ятниці в звітному відео. Ну, а вже там через декілька днів, то вже ви побачите і всі просування в звітному відео. Все, до побачення, бувайте. Люблю вас всіх. Обіймаю, цілую вас в масочку. Будь ласка, бережіть себе і ваших рідних, не нехтуйте повітряною тривогою. І все, зустрінемось в наступному відео. З вами була ваша Оленка.